Всім привіт, друзі! Я Живчик, і це нова серія виживання з друзями в Майнкрафті. Сьогодні нас знову стало більше, а саме зі мною сьогодні Захар та Марійка.
Всім привіт.
Привіт.
Так, ще ми позвали декілька дівчат, це наші підписниці, які забажали прийти до нас в серію, але, на жаль, в них нема мікрофонів, тому вони з нами, але розмовляти не можуть. Все, що можу сказати за них, це те, що вони дуже гарно будують, та сьогодні вони будуть нам допомагати будувати. І, по-перше, друзі, що я хочу попросити від вас. Давайте так, ви зараз відразу поставите лайк на це відео, підпишитесь на канал та підпишитесь на мій телеграм-канал, саме там можна знайти всі актуальні новини та навіть скачати мої шейдери, якими я користуюсь в цьому сезоні виживання. І давайте відразу розповім, які у нас плани на сьогодні. Плани на сьогоднішню серію дуже навіть грандіозні. Дівчатки будуть, наші підписниці, будувати нам місток. Цей міст буде йти через ось цю річку, звідси аж на ту сторону. А ми з Захаром та з Марійкою зараз беремо всі наші речі та підемо будувати, знаєте що? Так, ми будемо будувати пасіку з бджолками. Нам потрібно буде знайти бджілок та зробити для них домівки, зробити пасіку та всяке таке цікавеньке, щоб у нас була така більша ферма тваринок. Там у нас просто тваринки, а там будуть вже в нас бджілки. До речі, ми вже знайшли, там є, як це називається, боже, вулики. Ми назбирали трішки <clears throat> потрібних нам матеріалів, щоб зробити більше вуликів, тому ще зараз пропоную вам, друзі, доки дівчатки там будують, не будемо їх відволікати. Ходімо відразу на ту річку, на ту сторону, для того, щоб підготувати хоча б локацію. Почнемо з того, що заготуємо локацію та вже будемо потихесенько все це будувати. Ось, а ви, друзі, як завжди, в коментарях потім можете оцінити наші побудови. Що я пропоную? Давайте відразу приберемо зайву землю та, можливо, трішки дерев приберемо. Що ви скажете? Як ви взагалі яку хочете пасіку?
Добре.
Велику чи ні?
Велику, велику.
Я хочу велику пасіку, щоб було дуже багато квітів.
Хочете велику. Так, ну, до речі, квітів буде дуже багато, тому що якщо буде замало квітів, то бджілки в нас ніяк не приживуться, я вам скажу відразу, тому квітів потрібно нам зібрати буде <clears throat> багатенько. Так, оце ми все прибираємо зайве, цю ось воду також потрібно буде перекрити, бо вона буде нам заважати. Ми потім зробимо свою невеличку декоративну річку серед цієї пасіки, щоб бджілки могли також пити цю водичку, але це все трішечки-трішки пізніше. Так, відразу пропоную... О, а давайте все залишимо. Ось тут якраз є трішки водички, так, і нехай це буде те саме невеличкий такий ставочок декоративний.
Давайте, це дуже гарно.
І потрібно ще трішки прибрати дерев для того, щоб насадити тут. Я хочу знайти паростки вишні. Ми, до речі, тут трішки ще перед серією почали прибиратись. Я зараз зламаю одну вишню, і з неї нападуть паростки, вони ще у нас вдома є, тому не проблема буде за ними сходити. І насадимо тут вишневі дерева, тому що вони дуже гарні, мені здається, що саме бджілкам вони сподобаються, і в нас буде дуже багато меду. Так, давайте трішки підіймусь та зламаю все, що тут є.
Так, і там ще один блок у нас залишився дерева. Його потрібно прибирати для того, щоб наше листя почало падати. Так, обережно беру сокиру, все прибрав. Так, до речі, тут в скриньки я вже назбирав дуже багато медових. Це ж у нас медові стільники, як вони дивно називаються, але все це ми зібрали за декілька днів. Раніше в серіях я про це не казав, для того, щоб ви про це не знали, це був такий невеличкий сюрприз, який ми вам покажемо в серії. Вон, до речі, вже є вулики, і тут я бачив бджілок, вони реально тут літають, тому що перед серією за декілька хвилин я збирав ці самі медові штуковини, і тут були бджілки. Ось ще є вулика бджілок. А ось бджілка літає та збирає квіти. О, а тут вже, до речі, мед зібрався в вулику. І знаєте, що нам знадобиться? Марійка, в тебе ж там кайло є на шовковий дотик.
Так.
Ось саме ним нам потрібно буде все це зібрати.
Так.
Так, ну ми начебто все тут зачистили. Я пропоную зараз, знаєте, що зробити? Піти, позбирати. Марійка, дай мені, будь ласка, своє кайло на шовковий дотик.
Тримай. Ой, де ти? Тримай.
Я ось тут, я тут. Так, дякую, дякую. Це у нас... Так, реально шовковий дотик. Ходімо зі мною, почнемо збирати квітки. Так, пропоную зараз зібрати трішки квіточок, та я відразу хочу... А знаєте що? Я зараз буду ламати вулики, і за нами будуть бігти бджілки, тому будьте обережні. Так, це точно шовковий дотик. Так, я ламаю. Хоп, зібрав. А! Ні-ні-ні, коли ламаєш гніздо, вони навіть не біжать за тобою. Тому <laughs> можете не боятись, та можна збирати всі квітки для того, щоб наші бджілки потім не втекли. А, стоп, зачекайте, напевно, знаєте що? Трішки квітів залишайте, щоб вони звідси взагалі не втекли. Щоб вони змогли...
А, ну так.
Так, о! А я
У нас тут трохи є квітів, так що вони не улетять.
<clears throat> До речі, я отримав досягнення, тому що в вулику сиділа бджілка. Я вам ось що скажу. Тому у нас є вулик, в якому вже є бджілки. Головне реально, щоб вони не потікали, та ми змогли їх потім квітками ще привести до себе. І вони зробили тут величезну, величезну пасіку. Зачекайте, я тут десь ще бачив один вулик. А, ось він, ось він, ось він. Він, до речі, доки ще пустий, тому ми його також збираємо. Так, у нас є вже 3 гнізда з бджілками. І нам потрібно тепер зібрати якомога більше квітів для того, щоб зробити велику галявину з квітками, та там в нас були наші бджілки. Я ще пропоную, знаєте, що зібрати? Оці рожеві з вишневого дерева, які падають. Пам'ятаєте? У нас їх на базі дуже багато, мені здається. Марійка, ти не пам'ятаєш, у нас їх взагалі багато чи ні?
А, так. Здається, вони є, але не думаю, що їх багато.
Здається, їх багато. Їх багато. Я пам'ятаю, що ми залишались після попередньої серії, тому можна буде їх взяти. До речі, я пішов десь далі, тут ще якась річка, і тут також багато різних квітів. Кульбабки різні. Ой, тут ще вишні дуже багато, до речі. Вишню також можна буде позбирати, та все необхідне нам знайти. Ще я бачу трішки тростяного цукрового... Забув, як називається. Це цукрова тростина, о! Ніколи не можу сказати, як правильно це називається. Вона нам також може знадобитись, та я пішов ще кудись далі. Сподіваюсь, що тут також будуть якісь вулики, та Та було б непогано знайти ще декілька вуликів та якихось квітів різноманітних, тому що в мене зараз є півони та троянди, кульбабка, мак і все. І їх насправді дуже мало. Я ще пам'ятаю, що у нас вдома їх насправді деяка кількість є.
У нас багато квітів вдома.
Тому зараз потрібно буде сходити додому. О, зачекай, я ще якісь знайшов квіти. Ось таких в нас вдома 100% нема, тому що я їх реально не бачив. Зараз скажу, як вони називаються, тому що не пам'ятаю, як вони називаються, а це в нас бузок. Чи бузок, як правильно? Бузок, напевно.
Бузок.
Ну, збираємо, і, до речі, я досягнення відкрив, тому реально в руках я тримаю їх вперше. Я їх також відразу збираю, 19 штучок є, і можу сказати, що насправді цього буде достатньо для нашої пасіки. Тому пропоную зараз ходити додому, зібрати все по скринькам, що є там, та почати вже потихесенько будувати нашу пасіку. Так, ось ми вже й на базі, і пропоную зараз зібрати все необхідне, що в нас є. Я бачу багато паростків вишні, вони нам знадобляться сьогодні обов'язково. Так, ще нам потрібно, що нам буде потрібно? О, до речі, я знайшов рештування, вони нам знадобляться як підставочки для наших вуликів. Так, о, квітуча азалія, її дуже багато, я її відразу також заберу, знадобиться для декору. Що тут ще в нас є? Опа, орхідея, на жаль, одна.
Я знайшла бузок.
Я, до речі, теж його знайшов.
Я знайшла бузок, конвалію.
О, рожеві... У мене є рожеві пелюстки.
І...
Вибач, що я тебе перебив. Я почув, ти знайшла дуже багато, ти молодець, насправді, я також ще знайшов. Знайшов рожеві пелюстки, це те, що нам буде реально потрібно сьогодні. Також для декору.
Андрій,
Візьму ще сіючі ягоди, що ще я тебе слухаю, так.
а ти бачив, який міст уже збудували дівчата?
Ні, ще не бачив, але я знайшов свою золоту моркву, яку я шукав перед початком серії. Зараз прийду та подивлюсь, що в них там виходить. Так, що у нас тут ще таке цікавеньке, що може знадобитись? Діжок стак. Ого, я їх забираю, можливо, десь впихну. Та, напевно, більш нічого не потрібно. Так, давайте глянемо, що там за місток, до речі. Мені дуже навіть цікаво, та підемо до нас на ту сторону та почнемо вже будувати нашу пасіку. Ну, слухайте, місток дуже-дуже гарний, насправді, що я можу сказати. Виглядає дуже круто, дівчатко молодці, недаремно ми їх позвали на цей випуск, тому що вони реально будують дуже-дуже, дуже-дуже класно. Так, як це виглядає. Ну, слухайте, мені це все подобається. Це реально дуже класний місток. Так, в першу чергу я пропоную, знаєте, що зробити? А давайте я зроблю все, що нам потрібно. В першу чергу мені потрібно зробити... Давайте зробимо дошки та зробимо верстак, який я поставлю ось тут. Потім багато чого викину, щоб воно в мене все в руках не було. Рештування в мене є. Давайте відразу їх проставлю, де в нас будуть знаходитись вулики. Дивіться. Пропоную в хаотичному взагалі отак от їх порядку розкидати. І ось на цих підставочках будуть стояти вулики. Що ви скажете?
Хоба, щоб не дуже близько один до одного, а десь, отут ще не вистачає.
Ну, думаю, що це гарна ідея.
Ось тут.
Здається, тут занадто близько стоять.
Так, ну якось так. І давайте я зараз почну відразу їх крафтити. Дайте я поїм трішечки, бо я дуже-дуже зголоднів. Так, трішки поїм, зайду сюди, візьму всі наші медові ці штуки, візьму дошки та почну потихесенько робити. Так, нам потрібно, хоп, ось так, ось так, і сюди наші медові штуки. Два вулика вже є. Так, зачекайте, я ще дощечок трішки зроблю. Хоба, робимо дощечки з вишні. Хоба, ось так. Потім беремо наші медові стільки. Стільники, вибачаюсь, друзі, вибачаюсь, дуже складне слово, я завжди називав їх просто вулики. Ой, ну так, вулики назвав вуликами, а медові штуки назвав просто мед. Так, о, 9 штук мене вийшло. До речі, у мене для тебе завдання, Захар. Піди знайди дома кістяну муку. Точніше, кістяне борошно. Тому що у нас його немає тут, а вдома 100% є, тому що ми з аду приносили дуже багато блоків. Так, я пропоную ці вулики обережно ось тут, ось так розташувати, ось сюди поставимо, сюди.
Добре.
У нас їх доки що дуже замало, тому ставимо лише ось тут, а на краях поставимо трішки пізніше. Хоба, ось так ми все це робимо. Ой.
А можна я поки що порозставляю квіти?
Так, заповню все це квітами, а я дещо ще вигадав.
Так, по колу.
Ти не уявляєш, що я вигадав. По-перше, я хочу декілька дерев для того, щоб вони були ось тут. І ми на них почепили вулики. Вулики хочу, щоб були саме на деревах, на вишневих. Це буде дуже гарно, мені здається, прям дуже-дуже гарно. Ти можеш розставляти квіти. Я, до речі, зараз розкидаю ще ось такий килимок гарненький, щоб він ось так ось якось тут був. Це також такі декоративні моменти, і виглядає це дуже навіть гарно, мені здається. Ось так просто розкидаємо поміж вуликами. Хоба-хоба-хоба. Ось так. А, я бачу, ви вже знайшли листочки, так? Листячка ви познаходили. Так, і ще мені потрібно відразу, знаєте, що зараз зробити?
Так.
Азалію там самі розкидайте. Я хотів... А ще... Зачекайте, я щось... А, все, згадав, все, мені скринька не потрібна, потрібен відразу верстак. Я зроблю вишневі люки, і дивіться, яка мені ідея прийшла в мою голову. Хоба. Хоба. Що ви скажете на це?
О, це дуже гарно.
Гарненько виглядає?
Так.
Не, ну, не скажу, що прям дуже гарно, але це реально прикольно виглядає, і я думаю їх змішати. Тобто, дивіться, трішки з вишні, а трішки я піду і зроблю з бамбуку.
З дубу.
З бамбуку. Дуб це не дуже гарно. Бамбук, він такий яскравий, дуже яскравий. Мені здається, що він дуже навіть сюди підійде. Друзі, мені ця ідея прийшла ось тільки що в голову, і я вирішив її відразу взяти та реалізувати. Тому збираємо якомога більше бамбуку, і доки там Марійка розставляє квіти. А чим займає? А, все, згадав. Захара я за борошном.
Е, Ми
Відсилав, так. О, дякую, дякую. Да навіщо мені стільки? Де ти його взяв? Це ти всі блоки переробив чи що?
Ні, ні, ні.
Забирай. Мені достатньо буде хоча б штучок 10, я думав.
Тю.
А, так слухай. Зачекай. А, ось, ось.
Сказав.
Оце потрібно прибрати. Це нам буде заважати. Хоба, я зможу взагалі, щоб воно виросла, оця вишня? Ні. О! Є. Вдалося, вдалося тепер ось цю, так. І там ще є у нас одна вишня ось тут. Хоп, дуже гарно. Сюди я зараз ще принесу вулики. Можна ще трішки ось так зробити, ось так, щоб була така травичка, але двоповерхову траву відразу вбираємо. Та трішки менше, щоб трави було, можна отак от відразу зламати. Хоп, щоб її було не дуже багато, щоб тут не заплутатись, скажімо так. Хоба, хоба, ось так. Ну слухайте, виглядає все це дуже гарно. Так, за чим я сюди прийшов? Я йшов взагалі до верстака. Я заблукав, вибачте, я заблукав. І давайте відразу зараз зроблю з бамбуку дошки, а потім з дошок зробимо люки та доробимо наші підставки, які ми збирали зробити. Так, і робимо люк. Скільки штучок виходить? 10. Це замало. Захар, можеш зібрати, будь ласка, бамбук? Бо мені, на жаль, його не вистачає.
Ну так, може.
Так, а я зараз ще гнізда бджолиня розташую десь ось тут одне гніздо. А друге гніздо буде ось на цьому дереві з вишні, ось тут. А третє почепити можна ось тут відразу біля води. Ось так якось. О, дуже-дуже гарно. І потрібно буде ще бджілок потім сюди заманити, щоб вони прийшли до нас та звідси не втікали. Так, де мої люки? Беремо люки і тепер почнемо також їх ставити ось сюди, хоба. Ну слухайте, це дуже... Навіть я вам скажу, виглядає ще гарніше з бамбуковими, тому що вони дуже підходять до наших підмосточок. Скажімо так. Хоба-хоба, ось так. І ще має два залишилось. Давайте ось сюди кудись. Хоба.
Андрій.
Так, є бамбук, я так розумію.
Тримай. Так, є.
Так, хоба, сюди.
О, Андрій, а тут два з вишньового дерева не хватає, так може сюди з бамбуком поставимо люки?
Ще є.
Можна, можна, можна. У мене просто бамбукові також закінчились. Тому... Так, ну слухай, Захара, ти скажу так, ти зібрав дуже мало.
Так ось ще тримай.
А, так давай, ти мені відразу все віддавай. Все одно мало.
І ще 2 стаки в скринці є.
О, до речі, так, ще два стаки є в скринці. Дякую, дякую, що підсказав мені, що там також. Ну тепер достатньо, молодець. Тепер ти реально молодець, я ти це можу сказати впевнено. І, до речі, вже темніє, тому зараз можна вночі буде відразу зробити світло.
Дякую.
Щоб розуміти,
Ліхтарик треба зробити.
У нас є ліхтарик?
ліхтарики, а я їх наче... А я їх не брав, до речі.
Так, немає.
Зараз принесу.
Принеси, вони на базі, принеси, будь ласка, у нас ліхтарики 100% є.
Добре.
Андрій, тут уже один вулик повний.
Потрібно лише їх знайти. Я бачив. Вулик, зачекай. А, ні, гніздо, так, воно таке й було, я його таке зібрав, слухай.
Дивись. Так.
Якщо що, я його повними зібрав.
Ну ні, гніздо так. А, ну добре.
Тому. Оба.
Я не знала.
О, а в тебе є запальничка? Чи немає?
Запальничка? Ні.
Запальничка.
Немає.
Захара, візьми ще запальничку, будь ласка, добре?
Якщо знайду.
Знайди, вона на складі 100% є, тому я думаю, це не так складно буде. Я ще багаття тут розставляю. І слухайте, від нього також дуже багато, дуже багато світла. Навіть ліхтариків, я думаю, багато нам буде не потрібно. Так, ось так, сюди можна.
О, я можу скрафтити.
Сюди. Ліхтарик?
Ні, запальничку.
О, зроби. Зроби, вона мені зараз знадобиться.
Тримай.
Так, давай запальничку мені.
Тримай, тримай.
І я зараз, хоба, свічки підпалю. У нас тут ще будуть свічки стояти. Не знаю навіщо, вони в мене просто були в руках, і я вирішив, що їх також можна буде <laughs> десь тут наставити. Ось так от, хоба.
Андрій.
І запалити. Нехай просто тут стоять, дають якесь світло.
Я ліхтарики можу скрафтити, до речі.
Так, можна було б. Так, там, мені здається, Захар все вже приніс. Що ти там приніс, чоловіче? Я тебе чекаю біля верстака, якщо що.
Зараз. Зараз, зараз, зараз.
Так, а мені ще потрібно трішки буде ось так зробити. Ось так, і можна, знаєте що?
Ой, треба.
Ні, друзі, ось так ми зараз зробимо. Дивіться, хоба. Беру палички, беру дошки. Ай, неправильно зробив. Добре, по 4 розкидаємо.
Андрій тримає.
Все, давай ліхтарики.
Ліхтариків.
Давай ліхтарики. О, а ліхтарики вже з усіх сторон мені дають, дякую.
Тримай.
44 ліхтарика, де ти стільки взяв знову? Я здивовуюсь, куди дівається залізо, де наші діаманти. Також Захар, який мені приносить замість 10 ліхтариків 44. <laughs> Тепер я розумію, куди дівається все залізо.
Ну ти ж не вказуєш, скільки тобі треба. Я беру, що достатньо.
Так, ну головне, щоб залізо залишилось, тому що нам доведеться потім знову йти його збирати. А я, чесно кажучи, сьогодні взагалі не збирався йти ні в шахту, нікуди. Так, хоба, ось так.
Якщо чесно, там доведеться йти за залізом.
Реально доведеться? А, як я цього не
Так, за
У мене є 23
хотів.
діамантами.
шматочки.
Так. Ну слухайте, як на мене, тут вже досить навіть
Гарно, дуже гарно, мені подобається.
гарно, світло, тут взагалі не темно, тому мені здається, що...
Так.
Давайте доставлю цей парканчик, що в мене є.
А ви не хочете ще, ну, може, на листя повісити?
А тут зомбі ходить, кружляє.
Чи на дерево?
Що-що, на дерево повісити? Можна, можна.
Так.
Так, зомбі треба прибити. На дерево, ну можна, дивись, можна повісити ось тут на дерево.
Думаю, гарно буде.
А ось тут на дерево, наприклад.
Так.
Ну слухайте, тут дуже-дуже гарно вночі. Я навіть не хочу йти спати, тому що... Ну тут подивіться, як тут ярко, як тут гарно. О, нам знаєте, що ще потрібно?
Що?
Все ж таки додати більше квітів. Тому що квітів дуже мало, а бджілкам потрібно їх дуже багато. Тому всі квіти, які у вас є, пропоную зараз саме тут висадити.
А,
А я піду, позову бджілок, які тут ходять.
Андрій,
Приведу їх сюди. Що, я тебе слухаю?
можна я дещо нагадаю підписникам?
А, щоб вони поставили лайк та підписались на канал?
Так, підтримуйте Андрія, будь ласка, в даний момент.
Так, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, дякую. Дякую, Захар, що ти про це нагадиш, друзі.
Дуже важливо.
Реально, Захар каже правду, тому що це дуже важливо. Ого! Все добре. Це дуже важливо, тому що ваші лайки мене надихають на те, щоб я знімав якомога частіше та якомога більше відосків. Тому, друзі, поставте лайк, підпишіться на канал. І реально 70% глядачів дивляться відео, а на канал вони не підписані. Це несерйозно. Тому пропоную, щоб зараз кожен з вас, хто додивився до цієї хвилини, взяв та підписався на канал, доки я їм золоту моркву. Ось, у вас є 5 секунд.
Та на телеграм-канал теж.
На телеграм-канал також можна, там дуже цікаво, дуже багато цікавих новин.
Попереджають, коли будуть стріми та інше.
Стріми. Так, стріми у нас, до речі, дуже, дуже часто проходять. Так, трояндочки я.
Та коли вийшло відео.
Тун-тун-тун-тун-тун. Так, коли вийшло відео, також я іноді розповідаю. Так, ну слухайте, дуже багато квіточок насправді. Ось така у нас пасіка на даний час є. Давайте дочекаємось ранку та вже подивимось, що у нас вийшло.
Дуже гарно.
Яка пасіка в день, який там місточок. Місточок дівчатка, я сподіваюся, зараз добудують, та ми його також зможемо зацінити. Тому потрібно трішки дочекатись ранку. Ну що ж, друзі, у нас вже ранок, і подивіться, який місточок нам побудувала дівчатка. Це просто щось неймовірне, тому що такий місточок, насправді скажу, я б сам ніколи не змог зробити. Це нереально гарно виглядає. І дивіться, який гарний. Хоба, ми спускаємось, тут яка гарна наша пасіка. Це щось неймовірне. Насправді, мені це сподобалось будувати більше, ніж якусь там домівку, тому що результат, ну, це реально якась пушечка. Мені хочеться в цьому садочку просто гуляти кожного дня, збирати мед, грати з бджілками. До речі, вони самі вже сюди прийшли. Дивіться, ззаді мене літає бджілка, яку навіть не прийшлось заманювати, вона сама до нас прийшла. Я вважаю, що на цій ноті можна вже закінчувати серію. Давайте ще раз пробіжимося через місточок до дівчаток, до... О, тікає від мене, тікає. До фонтанчику та підведемо підсумки. Ілля, що ти на мене дивишся? Що ти на мене дивишся? Бігає, бігає. Друзі, що хочу сказати. Обов'язково поставте лайк, обов'язково підпишіться на канал та чекайте нові серії, тому що в нас все тільки починається. І подивіться, які у нас гарненькі тут різні побудови вже є. Мені здається, це реально дуже крутий, успішний сезон. Ну а це була, напевно, 9-та, якщо я не помиляюсь, серія виживання з друзями в Майнкрафті. До нових зустрічей, всім па-па!
Всім пока!
Всім пока!